Доброго дня, мене звати Аліна, чи можу бути корисна?
Я хочу укласти декларацію з лікарем сьогодні після шістнадцятої години.
Завантажуємо розклад. Добре, записали за адресою Філатова, два на шістнадцять двадцять до е, лікаря сімейного по декларації. Прохання, будь ласка, прийти раніше за десять хвилин з документом е, та ідентифікаційний код також потрібно при собі мати для заключення декларації.
Ви отримуєте послуги безкоштовні, які гарантує Ес Ен Зе У. Це загальний аналіз крові, глюкоза крові, холестерин, загальний аналіз сечі, електрокардіограма та тестування на ВІЛ, гепатити Б, С. Також ви можете отримати направлення на безкоштовну консультацію до вузьких спеціалістів. Так, це кардіолог, невролог, але в тій організації, де теж на вторинну медичну допомогу є договір з Ес Ен Зе У. Це у нас є така послуга телемедицини. Так, є відеодзвінок, є просто дзвінок. Здійснюється комплаєнс між пацієнтом та лікарем, коли вони якийсь час звертаються до одного і того ж лікаря. Тоді краще і призначення, і лікування буде ефективнішим.